Всім доброго дня! Мене звати Ірина Костенко, я сертифікований тренер Institut Esthederm. І сьогодні я вас хочу познайомити з лінійкою активних сироваток від нашого бренду. І перша сироватка – сироватка І В. Що це за сироватка? Ось так вона виглядає в запакованій тубі. Що я хочу сказати про цю сироватку? Це просто енергетичний коктейль для стресової, втомленої, в'ялої шкіри. Ця сироватка відмінно підійде для шкіри під час вагітності, лактації, а також і після вагітності. Це для шкіри, яка втратила свою гідроліпідну мантію. Це для клієнтів, які дуже часто сидять на дієтах, вегетаріанці, які не приймають в достатньому кількості білки, жири і вуглеводи. Це для втомленої шкіри вікової, на якій вже є пігментація. Це, знаєте, для клієнтів, які можуть вам сказати, що у мене багато є сироваток, кремів, я багато чого пробував, але моя шкіра все рівно не відновлюється і не має красивого і здорового вигляду. Ось ця сироватка І В саме для таких клієнтів. Що ще хочу сказати? Курс лікування цією сироваткою двадцять один день. Ми наносимо її на очищену шкіру шиї, обличчя, декольте. Зараз вам покажу. Вона на колір має такий колір розовенький, прозорий. І саме основне, що я хочу сказати, вона не повинна втиратися в шкіру, вона розноситься. Ви ось так от просто на шкірі її розносите. Шкіру можете перед цим зволожити клітинною водою, міст клітинна вода, розпорошити його на шкіру і не дати вібратися. І одразу на нього нанести оцю сироватку І В. Ця сироватка, вона чудово працює як монопродукт, але її також можна і використовувати в поєднанні з іншими сироватками від Institut Esthederm. Що я можу сказати? Після використання вже одного дня ви замітите, що ваша шкіра буде більш зволоженішою, більш такою, знаєте, щільнішою і буде зменшуватися оця видимість таких дрібних зморшок. Користуємося, як я вже повторяюсь, двадцять один день. Після двадцяти одного дня шкіра стає більш еластичнішою, міцнішою, у неї більш рівніший рельєф, вона має більш такий однорідніший колір. І є така ще примітка, що для клієнтів із жирною шкірою ця сироватка може бути, ну, скочування, може бути трошечки некомфортна. Тому ми таким клієнтам рекомендуємо використовувати на очищену шкіру обличчя ввечері перед сном, нанести тонким шаром і все буде добре. Наступна наша сироватка – це сироватка клітинний концентрат. Ось як вона виглядає в запакованому вигляді. Ця сироватка – це, знаєте, такий любимчик косметологів, бестселер. Ми рекомендуємо її призначати хоча б один раз в рік кожному клієнту. Ця сироватка, вона чудова тим, що вона впливає на чотири дисфункції, які ми можемо бачити на шкірі. Переважно шкіра з віком вона стає такою комбінованою, і на ній можуть бути і ділянки подразнень, і ділянки сухості, і ділянки тьмяності, вялості, і ділянки зневоднення. Тому ця сироватка, вона буде впливати на всі ці дефекти шкіри. Вона приємний, має квітковий аромат, біленька, флюїдна така текстура, легко наноситься, швидко впадає в шкіру, немає ніякого відчуття важкості. Ця сироватка, вона відновлює повністю клітинний, клітинний коло, цикл, сам цикл, клітинний цикл життя наших клітин. І її можна рекомендувати, як я вже сказала, кожному клієнту. Можна чергувати, змінювати сироватки, і ця сироватка, вона також чудово працює як бустер, тобто коли наносимо її на шкіру і потім використовуємо наступні процедури, то вона працює як каталізатор, тобто вона покращує дію всіх активних компонентів, які подалі будуть наноситися на шкіру. Використовуємо її з кремом, наприклад, від Institut Esthederm, або як монопродукт для лікування. І наступна наша сироватка, з якою також хочу вас познайомити, і вона заслуговує вашої уваги, це сироватка від Dermrepair, відновлювальна. Ось як вона виглядає у нас в запаяному вигляді. Угу.
Що це за сироватка? Ця сироватка чудово підходить для пошкодженої шкіри. Ми рекомендуємо її призначати тим клієнтам, які проходили апаратні шліфовки, лазери, коли був пошкоджений поверхневий епідерміс шкіри, коли проводилися ін'єкційні методики, тобто коли нам потрібне швидке загоєння і відновлення шкіри. Основним інгредієнтом в цій сироватці це є екстракт центели азійської. Це така тигрова трава, це лікарська така рослина, яка використовується в багатьох фармакологічних засобах, досить відома. І основна її дія – це синтез колагену і еластину, а також пригнічення ферменту, який розкладає колаген в нашій шкірі. В результаті ця сироватка буде давати еластичність, пружність, відновлення самого поверхні цілісності шкірного покриву. Її вже можна використовувати по призначенню, не двадцять один день, як і ві, а просто по призначенню, і можна використовувати набагато довше, ніж двадцять один день. Цю сироватку можна призначати в дуеті з сироваткою і ві. Тобто і ві ми використовуємо з вечора, а сироватку Derm Repair ми можемо використовувати зранку, навіть під крем і під макіяж. Я думаю, що інформація для вас була корисною. Дякую за увагу.